Усім доброго дня! З вами компанія САКУРА ЮКРЕЙН. Сьогодні знаходимось у Закарпатській області, село Заріччя, і хотіли вам показати результати вирощування перцю СПАРТАКО від компанії есасем. В даній теплиці можемо бачити загальний фон, рослина добре себе поводить. Бачимо, дуже продуктивна верхівка, плоди не дрібнішають. В даній теплиці вже проводилося дві вибірки. І що слід зазначити, господар дуже задоволений результатами вирощування, по тій причині, що в бананці цей перець виходить на два-три кілограми важчим за рахунок товстої стінки. Вага плоду сто вісімдесят — двісті двадцять грамів, в залежності також від живлення. Тому зверніть увагу на цей перець, він за дуже короткий період завоював серця багатьох любителів вирощування білого блочного перцю. Приєднуйтесь до нас, САКУРА ЮКРЕЙН, обираємо найкраще.